Сьогодні готую салат. Безпроіграшний варіант. Швидко, дуже смачно. Погнали! Беремо тарілку, точніше миску. Беремо миску. Нашинкова в мене пекінська капуста. Сюди. Далі огірочки свіжі. Ось так. Произвольно, як вам зручно, як ви бажаєте і як вам взагалі подобається. Сюди. Далі у мене яїць п'ять штук. Два я натерла на терку і три порізала. Теж сюди. Філе відварене. Десь триста грамів тут. Сюди. І також цибулька. Ну куди без неї? Ну це ж смачно. Зелена цибулька. Кидаємо. Так, далі додаємо в цей же салат кукурудза. Без неї нікуди. Цей салат, знаєте, що мені нагадує? Це запах весни, літа. Дуже свіжий, легесенький. Хоч на стіл, хоч вдома, коли хочеться на щось смачного на вечерю. Мені здається, це безпроіграшний варіант, як я кажу, мені за цей салат, мабуть, знають всі, але я вам нагадую, що він є. Щось така у мене відкривачка. Так, ще сюди можна використовувати майонез, але у мене це буде грецький йогурт. Кладу його. Хочеться, щоб легеньке, щоб не дуже жирне, ну, щоб було смачно. Кладу його сюди ж. Не, не всю банку, половину поки що. Тоді за смаком добавлю. І підсалюю. Обов'язково трішки підсалюю. Змішуємо. На стіл, на новорічний, додому. Смачно, дуже по-весінньому, по-літньому. Цей запах зараз зеленої цибульки. М-м-м. Капусточки, огірочка свіжого. Ну, це просто смачно.
А гарно як виходить. М-м, красота. У мене все вивалюється. Я щось маленьку взяла миску. Йогурт додаю ще, піде весь. Бо в мене велика миска, щоб хватило всім сьогодні. Так, це все мішаю. Літній салатик, літній, літом пахне, весною. А! М-м. Хто таке любить? Напишіть мені в коментарях, хто любить такі салати, бо я обожнюю. Я зараз майонез, ну, мало використовую, ну куди? Наприклад, олів'є без майонезу. Не розумію, звиняйте. Шуба без майонеза теж не розумію. Але є варіанти салатів, коли можна використати йогурт. І я тоді аж за милу душу це використовую. Бо це і смачно, і трішки полегше, щоб желудок не сказав привіт. Бо в мене може. Тому гарно це все перемішую. Спробуємо за смаком, тобто на сіль, що воно там вийде. І все. От весь салат. Зараз гарно намішаю, бо щось мисочку я взяла, не розчитала трішки. О, яка гарна штука. М-м. Все прекрасно. На соль не все прекрасно. Беру, куди викласти гарно. М-м. Да, запах весни. Це прям воно, топчик. Зараз вам все покажу, як це гарно виглядає і який стоїть аромат кухні. Слюни текуть. Дві... Яка краса! М? Краса. Хоч на стіл, хоч до, до вечері. М? Рекомендуємо. Готуйте.